Збройні сили України роблять свою справу. Наші друзі і партнери з НАТО і Європейського Союзу – свою. Волонтери – свою. Ми, команда М В С України, робимо свою справу.
Це звернення міністра внутрішніх справ присвячене до створення масштабного проєкту «Герої М В С», який нещодавно було презентовано в стінах міністерства.
За двісті днів повномасштабної війни,
Це і книга, в яку увійшли понад сто героїчних історій співробітників системи М В С, і сайт, який буде постійно оновлюватися.
переконаний, цей онлайн-літопис стане ґрунтовним матеріалом для істориків і майбутніх поколінь.
Для того, щоб історії ще надихали майбутнє покоління і ніколи не були забутими, між Міністерством внутрішніх справ України та Інститутом національної пам'яті України було підписано меморандум, який не має аналогів.
Ми спільно з Інститутом національної пам'яті розпочинаємо спільну роботу, фактично передаючи всі матеріали, які ми накопичували всі ці сім місяців, і які ми будемо накопичувати в наступному в інститут. Тому що ми розуміємо, що це є надбання всього українського народу, пам'ять про наших героїв.
Також створено серію героїчних відеоісторій, які транслюватимуться у вишах системи М В С і стануть прикладом для майбутніх випускників. Героями цих відео стали нацгвардійці, прикордонники, поліцейські, рятувальники та працівники міграційної служби.
Це мій шлях. Я, я воїн.
Допомагаємо таким самим людям, як ми.
І ти потім бачиш ці глаза, очі, які тобі благодарні, цього не можна передати.
Окремим елементом розповіді про вчинки героїв М В С стане інтерактивна фотовиставка, яка також буде представлена у всіх підрозділах міністерства. Адже розповіді захисників мають бути максимально поширені, а їх вчинки та самопожертва заради країни назавжди закарбовані в історії.